Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас розпакування замовлення Avon. Це вже по січневому каталогу, точніше, навіть не вже, а по січневому каталогу вже доволі не початок місяця, але я так пізненько зробила це замовлення, і це єдине замовлення. Раніше по два на місяць робила, тепер вирішила, що лише буду один раз замовляти. Мені насправді сильно так не потрібно багато продукції Avon. А там як назбирається, можливо, якесь клієнтське, щось там собі по мінімуму, і один раз в місяць буду замовляти. Так, і отже, давайте подивимося, що в мене є саме в цій коробочці. Ось така, така і невелика, і не маленька, середня. І давайте дивитися, що в нас тут є. Давайте спочатку, напевно, по каталогу. Замовили в мене ось такі парфумчики. Це у нас чоловіча туалетна вода Musk плюс Marine. Я насправді, ну, в мене дуже рідко чоловічі парфуми замовляють. У мого чоловіка у використанні є один парфум із серії Musk, але у нього Мінераліс чи якось так, з таким із сиреньким пакуванням. Хочу вам показати, як упаковка виглядає, але закрито дуже. Ось так виглядає пакування. Я думаю, всі ви бачили, це не новинки, дуже давно ці парфуми в каталозі. Особливо нічого сказати не можу, тому що, повторююсь, не сильно часто замовляють парфуми, і я отак особливо не тестувала парфумерію чоловічу Avon. Те, що в чоловіка є, те знаю. Так, далі. Замовили <clears throat> із онлайн, не з онлайн, а із сторінок розпродажу. Замовили ось такі два спреї для тіла. Ну, не скажу, що часто, але інколи замовляють. Це ось такий із лимоном. В мене є рідке мило з цієї серії, але поки що в запасах ще не тестувала. Але такий аромат доволі свіженький. Але я, наприклад, не люблю ось ці спреї для тіла, тому що вони спиртові і, ну, мені, наприклад, вони якось, ну, не подобаються, мені вони не потрібні, не люблю я такого.
Мені, наприклад, навпаки, на тіло потрібно щось таке живильне, якісь лосьйони, все, а не спиртові спреї, які підсушують шкіру. Тому саме я не любитель такого. Ну і ще ось такий спрей, це дерево ут та іланг-іланг. Так, ціни буду прописувати десь зверху. Також із каталогу замовили ось такий засіб для вмивання. Це Nutra Effects, підсерія Сяйво із гранатом та екстрактом папаї. Це для всіх типів шкіри. В мене такий також є в запасах, але ще також не тестувала. Ну, сподіваюся, що сподобається клієнтці. Також ще замовили в мене ось таку помаду для губ. Це в нас оця матова із ядром, з цим таким зволожуючим посередині. Зараз покажу. Ось таке рожеве пакування. Я собі не замовляла, тому що насправді в мене багато помад і якось не знаю, якось в мене ще руки не дійшли протестувати ці помади в рожевих пакуваннях. Але клієнтка вже замовляє вдруге таку помаду, тому їй сподобалось, тому вона повторює. І взагалі дуже багато відгуків гарних чула про ці помади. Так, тепер із розпродажу, оце що онлайн, що на третьому кроці, коли оформлюєте замовлення, на третьому кроці там є онлайн-розпродаж. І я з цього, не я, а клієнти замовили в мене ось такі два універсальні креми 400 мл. Це у нас нещодавня новинка, цей аромат. Це із чорною вишнею та яблуком. Я собі не замовляла цю серію, тому насправді я не знаю, який аромат, але по відгукам доволі такий непоганий новорічний зимовий аромат. Тому ось замовили в мене два таких креми. Також клієнтка одна, що замовила цей, то вона вже в мене постійно ці універсальні креми замовляє, але там з різними ароматами, їй подобається.
Так, що тут зараз подивлюсь. Так, ну і по замовленню це все те, що <clears throat> у мене замовили. І тепер, що замовляла я. По-перше, також із розпродажу цього онлайн я взяла собі тіні олівець із серії Power Stay. Ой, вибачаюсь, падає. Це відтінок Mocha Brew, чи якось так. Ось так виглядає цей олівчик, ці тіні. Такий відтінок. А зараз давайте я зроблю сводчик. Ось, ну, такий, як олівчик видвигається. Зараз протестуємо. Дивіться, який відтінок, такий прям темно-темно-коричневий. Дуже так ніжно наноситься, такий, знаєте, така текстура дуже така кремова. На перше відчуття прям мені подобається цей засіб. Будемо дивитись. Це Power Stay серія стійка, 16 годин стійкості заявляється. Побачимо, будемо тестувати. Далі, із фокусу, якщо чесно, останнім часом оці новинки, що Avon представляє, вони, ну як, такі новинки, що вони не новинки, просто перевипускають засоби в інших пакуваннях, я б так сказала. І там мене так сильно нічого не зацікавило саме для себе, але там була як серія новинок. Ось такі засоби для тіла, це Senses, космічна фіалка та ягідний акцент. Там був набор, можна було замовити. Не пам'ятаю ціну на набор, я вставлю тут. Але доволі так непогано, і я замовила, там в наборі була ось така піна для ванни, об'єм 250, так, 250 мл. Я хочу відкрити, понюхати. Я цей набор замовила на подарунок, тому що туди-сюди вже і 8 березня. Потрібно якісь такі маленькі подаруночки зробити, тому я саме замовила для подарунків. Ага, щось воно не хоче відкриватися. <laughs> Оце закрили. Так, можливо, щось інше спробую відкрити. Потім в цей набор ще входить ось такий спрей для тіла. Ну, давайте, може, відкрутимо спрей. Ні, не хоче. Оце закрутили. І крем для рук також в цей набір входить, а крем відкручується. А, він не зафольговані креми йдуть, можна понюхати. Такий, знаєте, прикольний аромат. Такий ягідний. Ну так, ягідний і щось таке фіалкове також відчувається. Прям такий прикольний аромат. Так, отже, ось такий набір. І була акція. В грудні потрібно було замовити на суму, там, якщо на 1000 гривень, то це можна вибрати подарунок першого рівня, якщо на 2000 другого рівня і так по накопиченню. В мене, в принципі, там було більше 2000, але і потрібно ще було із там сторінок деяких також замовити продукти. І в мене вийшло на один подарунок лише по цій акції, тому я замовила з першого рівня подарунок. Це ось такі два продукти за 150 гривень, ось такий набір. Що сюди входить? Входить ось така туш Curl Wonder. Це була не так давно, якщо чесно, новинка в компанії. Але я не замовляла, коли це було новинкою, тому що туші в мене були. Якось сильно не гонюся, знаєте, за тим, щоб замовляти всі там новинки в Avon, які виходять. Якщо реально щось зацікавило, я замовляю. Якщо не зацікавило, то ні. Ось така туш. Відкривати я її не буду, тому що в мене зараз є відкриті туші, і поки що вона в мене піде в запас. Але, ну, побачимо, яка буде туш, як відкрию, буде видно, чи сподобається вона мені, чи ні. Але, знаєте, по такій акції чому б не взяти, особливо, якщо я не тестувала ще цю туш. І другий продукт – це губна помада Lady. Якщо не помиляюсь, вони також її перепакували. Так, тепер вона ось так виглядає, упаковочка. Також в мене саме по цієї леді ніколи я собі не замовляла, не було, тому також мені було цікаво спробувати. Ось такий відтінок. Зараз давайте посвочимо. О, яка вона кремова, так ніжно наноситься, ви подивіться. Така вона прям зволожуюча текстура.
Аромат такий пудровий, приємний. Я думаю, що мені сподобається ця помада. Я люблю, коли помади такі, знаєте, доглядаючі, зволожуючі, обожнюю. Ще й такий відтінок гарний. Відтінок називається Totally Tweak. Цікаво, цікаво. <laughs> Хоча в мене вже цих помад вже за січень, ще не закінчився січень, а в мене вже скільки новинок для губ. Це капець. Далі. А далі замовила пробничок губної помади. Це в подарунок за замовлення покладу. Це також там на онлайн-розпродажі були пробники по дуже гарним цінам. Також замовила пакетик <clears throat> також для замовлення. <clears throat> Поклали каталог новий на лютий місяць, ось такий. Вже є багато оглядів. Я вирішила, що я на своєму каналі більше робити огляди на каталоги не буду. Якщо чесно, мені не дуже й подобалось їх знімати, це дуже заморочливо якось. І не такі там то й перегляди. Ну, вирішила, що не хочу я робити огляди на каталоги, тому їх більше в мене не буде на каналі. Ну, а так подивлюся, що тут цікавого. І в подаруночок, так як я на рівні золото, два пробні зразочки по 60 копійок кожен. Це в нас новинка чоловічих парфумів Black Suede Charm. Давайте протестуємо, що це за аромат. Щось, можливо, цікаве. От знаєте, мені всі чоловічі парфуми в Avon, вони мені <laughs> всі однакові. Ну, не то, що зовсім однакові, але ну прям дуже схожі, якісь мінімальна різниця. От тільки наносиш, відразу відчувається однаково, а вже потім починає якось трохи розкриватися. Це, ну, класичний чоловічий аромат. Не знаю, я не вмію ці аромати чоловічі описувати, бо, повторюсь, вони мені всі якось схожі. Так, і другий пробник — це також новинка компанії Avon, це Love You серія і Love You Together. О, це вже третя водичка в цій серії. Зараз протестуємо.
Ой, такий гарний аромат. Такий цитрусовий, я обожнюю цитрусові аромати. От цитрусовість відразу відчувається. Ну і потім щось таке відкривається, трохи щось квіткового. От давайте зараз, знаєте що? Подивимося, якщо десь тут він відразу буде, цей аромат в каталозі, що в нас заявлено, які там ноти. Щоб розуміти, що в нас тут є. Потрібно було знайти цей аромат. Якось я не подумала. Це де мені його тепер шукати? Так, ось Love You. Ага, ось де в нас він є. Аромат буде в каталозі лютого 699 гривень. І в нас тут лимон. Так, лимон тут відразу відчувається. Жовті рисові квіти та кедрова олія. Ну так, квітковість, як я сказала, також є. Ну, кедрова олія, якщо чесно, не сильно знаю, як воно повинно звучати. Але оце лимонність оця мене просто підкупає. Я, можливо, б собі навіть би такий би і хотіла замовити, але, ну, не знаю, поки що якось подумаю. Так, отже, ось такий пробничок. Все, ось таке було моє замовлення. Пишіть, що ви з цього замовляли, що тестували, що вам подобається, що ні. Буде дуже цікаво дізнатися. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро. Ще не знаю точно, що на наступний тиждень у мене по планах, що там буду знімати, буду ще думати. Але щось цікаве точно буде. Всім дякую за активність, що ви зі мною. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ну, а ми, повторюсь, побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім дякую. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайку. Всім па-па!